Мали рятувати життя та ледь не повбивали один одного. На Миколаївщині побилися співробітники реанімації. Невропатолог кинувся на головного лікаря із обігрівачем, а той натомість ледь не відкусив йому пальця. У чому причина лікарської агресії, дізнавалася Анжела Слободян.
Конфлікт стався у відділенні реанімації. Головний лікар зробив зауваження підлеглому, той різко відповів, пересварка переросла у бійку.
Так хватив в рот палець і почав гризти. Кажу, відпусти палець. Він тримає і гризе зубами. Добре, що зуби були тупі. З двох сторін прокусив пальця, в ділянці суглобу.
Невропатолог скаржиться на керівника, але обличчя свого показувати не хоче. Соромно, що опинився в такій ситуації. З головним лікарем часто сварився. Коли шеф чергове звинуватив Валентина у непрофесійності, не стримався.
Головний лікар Ястребов зустрів мене з кулаками, почав на мене кидатися. Я для самооборони взяв обігрівач, там стояв в руки. На мене кинулись медсестри, Валентин Михайлович, ну, схватили мене за руки, не бийте. Він вхватив мій палець в рот і почав гризти.
У головного лікаря своя правда, каже, підлеглий атакував першим, а палець прокушений за збігом обставин.
Схватил меня за костюм, за операционный, и рукой, ну, сюда. И палец оказался у него, его палец у меня во рту.
Медсестри підтверджують, що лікарі давно у контрах, але коментувати стосунки відмовляються.
Крики чула, як вони між собою спілкувалися не один раз криками. Це було.
Олексій Ястребов до Снігурівки переїхав минулого року з Луганська. Спочатку працював анестезіологом. Цьогоріч його призначили головним лікарем. У конкурсі на цю посаду він переміг саме Валентина. Відтоді, кажуть колеги, чоловіки і конфліктують.
Причина абсолютно в другом. Абсолютно полное желание заместить, сместить, э, так сказать, избранного э, в результате конкурса главного врача, стать на его место, соответственно, и так далее. Всё. Вот это вся причина. А то, что, э, допустим, произошел, конечно, это неприятно.
Валентин же вважає, що начальник йому допікає через численні скарги. Невропатолог звинувачував головного лікаря у порушеннях, що призвели до смерті пацієнтів. Однак жодна з перевірок провини очільника не виявила. Це «Событиям» підтвердили в обласному департаменті охорони здоров'я. Конфлікт між медиками тепер розслідують в поліції.
Умисне легке тілесне ушкодження. Передбачає штраф до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські, громадські роботи до двохсот годин, або виправні роботи до одного року.
Бойові травми невропатолога потроху загоюються, а от конфлікт між лікарями не вщухає. З Миколаєва Анжела Слободян, Олег Слободян, «События», канал «Україна».